Що таке наука сьогодні? Це технології, що змінюють сьогодення і рятують життя. Це нові матеріали, біотехнології, штучний інтелект, енергетика. Це дослідники, які створюють практичні рішення для оборони, медицини, освіти та відновлення. Сьогодні наука у пріоритеті державної політики. Держава змінює підхід, тепер підтримує не кількість, а результат. З'являються нові програми фінансування, підтримка молодих дослідників і лабораторії, де наука співпрацює з бізнесом. Українські вчені працюють у різних куточках світу, навіть на великому адронному колайдері в ЦЕРН. Вони допомагають нам бути частиною світової науки. Ми не втрачаємо розумні голови, ми з'єднуємо їх у спільну силу. Попереду великі R&D-центри, штучний інтелект, нові матеріали, енергетика та біотехнології. Це майбутнє, яке ми створюємо не колись, ми створюємо його зараз.